Найважливіше у футболі – рахунок на табло.
Я спал вообще, услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России». Ну и все, и пошло.
Як за один день стати знаменитими зірками, улюбленцями? Іноді достатньо просто виконати громадянський обов'язок – начистити пики представникам країни 404.
Завжди бувають такі випадки, що в кінці зборів ще до війни, що хлопці вже психологічно втомлені і, звичайно, хочуть вже додому. І бувають такі зриви під час матчів. А в цій ситуації, звичайно, я був просто здивований, я дуже нервував, коли я знав, що до нас знов-таки завітає Шинник Ярославль. І наші гіди сказали, що ми тут не при чому, це все готель. Одна людина з готелю, я так зрозумів, який хотів заробити побільше грошей, напевно, коштів. І я відчував, що це може статись. Я відчував, і дійсно відбулося те, що відбулося, але я вдячним хлопцям і дуже радий працювати з цими пацанами, які дійсно не боялись, коли їх покликали на третій поверх, і вони одразу вже всі побігли, не те, що пішли, побігли туди для того, щоб знов-таки доказати, що Україна сильніша.
Отже, за кілька хвилин до першого матчу Миная ми стикнулися з тим, що цей матч, до нього якийсь просто надзвичайний інтерес, можна порівняти з інтересом до рівня «Динамо». Багато людей пишуть в соцмережах: о, я дізнався, що є такий футбольний клуб, я дізналася, що є такий футбольний клуб. Він не просто є, він грає в українській прем'єр-лізі. Українська прем'єр-ліга, дивіться її на Футбол Хаб, в тому числі за підтримки Паріматч, заряджайте на ваш улюблений клуб. І будемо дивитися Минай на зборах, у нас матчі ще будуть.
Так, поїхали. Друзі, вітаємо вас на Футбол Хаб. Ми продовжуємо транслювати поєдинки українських клубів на турецьких зборах. І сьогодні матч команди, про яку дуже багато говорять останні години, останні дні. Можливо, хтось лише про неї дізнався через події у турецькому готелі. І як би не складалася доля Миная в офіційних матчах, але вже можна сказати, що вони збори провели з великою користю.
Соцмережі Миная розриваються від щастя і подяки. Тепер усі з дитинства за Минай. Поодинокі висіри рашкоботів тонуть у підтримці.
Футбольний клуб «Минай», «Минай Відео», «Минай Шинник», «Минай Туреччина». Всі хочуть знати все і навіть більше. Навіть загальнонаціональні ЗМІ, для яких спортивні новини – це якісь далекі розповіді про голи, очки і секунди. Усі ловлять момент. Ну а Данило Колесник, з яким ми вчора першими записали ексклюзивне інтерв'ю, потім роздав їх із десяток.
Пане Данило, вітаю вас! Слава Україні!
Так, вітаю, героям слава.
Розкажіть, як все було, будь ласка, відтворіть ці події.
Слава.
Данило, наскільки я розумію, він перший якраз і заступився за... Давайте, власне, у Данила розпитаємо, як все було.
Так, як це все було?
Я вважаю, що таким людям, хоча їх важко назвати людьми, не місце, скажімо так, за межі своєї держави.
Навряд чи хтось із непрофільних журналістів згадав гольовий пас Колесника за Минай у матчі проти лідера УПЛ Дніпра-1. Ну і нехай, мова ж не про те. Воїни з болот пищать московським акцентом. Как же так?
Драку остановили, вызвали полицию. У игроков Шинника есть повреждения.
Ще одне дуже популярне питання – що таке Минай взагалі? Минай – це село поруч із Ужгородом. Одноіменний клуб засновано у 2015 році.
Ігор Загальський, 13-й Ілля Коваленко.
У 2020-му він вийшов до української прем'єр-ліги. Тоді ж вийшов до півфіналу Кубка України, де програв київському «Динамо». Досягнення солідне. Коли на їхній маленький стадіон приїжджали «Динамо» чи «Шахтар», життя зупинялося. Так буде знову, після головної перемоги на полі бою. Клуб відносно молодий, але футбольні інформприводи знаходив завжди. Легенда. Артем Мілевський провів тут 10 матчів в українській прем'єр-лізі. Євген Селезньов у Минаї хотів добити всеукраїнський рекорд за кількістю голів у чемпіонатах. Потім, щоправда, передумав. На початку цього року футболіст та клуб офіційно розійшлися. Тут трохи шкода, адже Євген любить працювати з аргументами, до того ж регулярно тренується з рукавичками. Селезньова вам ще не вистачало з його боксерськими навиками.
Так, він пропустив найкращу вечірку.
Шкода й легенду закарпатського футболу Михайла Кополовця з його любов'ю атакувати з лівого флангу.
Мишаня раз в Карпати привіз всій команді закарпатського вина. І після того всі команди просто була срачка 3 дня. Так що не пийте. Це.
Я просто хотів грати в составі. А вони обригалися, облювалися, а я нормально вийшов. Я пив друге вино, красне теж, но друге.
Усі були при справах, відтак відео небагато. Однак професіонали здатні оцінити і без додаткових даних. Олександр Усик вже підписав футболку Миная, хоча обіцяв вискочити за Полісся. Але повернімось до футболу. Перший матч Миная після патріотичної акції і одразу шпигуни за воротами.
Ось теж цікавий план. Якщо на полі подій не так багато, то зараз у нас тут глядачі додаються.
Це не футболісти Шинніка, це не вони шукають новий готель. Хоча, може, і вони.
Ваші коментарі під час матчу – кайф, байдуже на результат. Дякуємо за цю активність і вдячні, якщо залишите коментар під цим відео в підтримку українських футболістів. Їм буде дуже приємно. А ще тоді більше людей подивляться цей відос і порадіють у наш непростий час.
В Туреччині, в принципі, завжди хороша погода, але бувають такі катаклізми, які сталися. На превеликий жаль, це дуже, дуже серйозно те, що відбулося, цей землетрус, скільки людей загинуло. Наші співчуття тим людям, родинам, які загубили своїх рідних і близьких.
Мені здається, якраз, на жаль, українці можуть чудово зрозуміти турків зараз.
Так, безумовно, тому що у нас війна, і ми кожен день читаємо новини і дивимося телебачення, і, звичайно, переживаємо. І, звичайно, мріють всі про мир в Україні і цього бажаємо. Це, напевно, ну, це не напевно, це саме основне, що може бути.
Навіть за межами кордону ми все одно будемо відстоювати нашу честь. І щоб всі розуміли, якого ми роду, і хотілося б подякувати хлопцям, які знаходяться на передовій, що ми робимо від нас все можливе. Якщо вони зі зброєю, то можна сказати, що ми не тільки з м'ячем, але й настроєні ще по-іншому. Тому слава Україні і слава ЗСУ. Дуже їм дякуємо за це.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.